Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Як ви можете помітити з перших кадрів, ми зайнялися все ж таки фарбуванням паркану. У кожного своя робота, а я дуже рада тому, що Господь благословив і в нас був теплий сонячний день. Нарешті я вийшла та почала працювати на подвір'ї. Необхідно було привести до ладу цей паркан, так як він під плином часу став виглядати трішки гірше. Фарбували ми його рівно три роки тому. Я вирішила пофарбувати також ось цей дерев'яний елемент паркану і обрала зелений колір з білим, такий як був. Проте це ще не все, так як я вирішила внести новий колір і мій вибір впав на червоний. Червоний тепер один із моїх улюблених кольорів. Я ніколи не могла подумати, що мені принесе стільки задоволення фарбування. Сашко обрав дуже якісну фарбу. Вона взагалі не пахла, не смерділа, як це часто буває, і дуже швидко сохла. Звичайно, що фарби пішло трішки багато, не все ми встигли пофарбувати. Саша тим часом займався тим, що підводив будинок ось такою чорною фарбою, чорною смолою, я не знаю, як це правильно називається. І залишилося тільки побілити ось ці білі вставки на будинку, взагалі буде все дуже гарно виглядати. Як на мене, вийшло просто шикарно, як на звичайний сільський глиняний будинок. І я цим результатом дуже задоволена. Звичайно, що я встигла також приготувати їсти. Підкріпившись, ми одразу пішли на двір. Кожен мав свою роботу. Я ж вирішила все ж таки посадити одну сітку цибулі, тому що вона мені муляла очі, і я вже хотіла швидше за неї забутися, тому що всі вже давним-давно все посадили, крім мене. Я не стала ризикувати і моркву вирішила посадити все ж, коли буде трішки тепліше, тому що зараз погода мінлива і хто знає, що може бути. Як ви можете помітити на фоні, сусідка теж активно працює, чому б і ні.
Взагалі, якби було з ким сидіти Остапу, я б і від самого ранку до вечора провела на вулиці, тому що погода дійсно дуже гарна, вітряна, тобто не було дуже спекотно, і хотілося працювати та щось робити. Я швиденько е, зробила ямки для цибулі сапкою, попередньо попрацювавши трішки граблями, і загалом почала займатися висадкою. Проте, забігаючи наперед, скажу, що на наступний день після всіх цих робіт мені кріпатура дійсно була відчутна, ноги боліли після всіх цих присідань, так як зазвичай я не так активно проводжу свої буденні дні. Я встигла посадити цілий кілограм цієї цибулі, вона називається арабежейка. На моїй голові ви можете помітити панаму, яку я купила на секонді. Хто бачив мої розпаковки у минулих відео, той пам'ятає. Зазвичай я не звертала увагу на подібні головні убори, проте це неймовірно зручно, набагато краще за будь-які хустки, так як вона не тільки закриває голову від сонячних променів, але й ще дає можливість вільно дивитися, не мружачи при цьому очі. Тому на літо обов'язково собі прикуплю ще декілька таких, так як це дуже корисна річ у гардеробі. А тим більше для тих людей, які активно проводять свою життєдіяльність на дворі, так як ми, звичайні селяни. Ну і також хочу нагадати вам про те, що зараз дуже важливо у такі сонячні дні наносити сонцезахисний крем, щоб вберегти своє обличчя від зайвих опіків. Ну і, власне, тут Сашко показує мені, як розколочувати фарбу. Вона просто має неймовірний колір і, чесно кажучи, я дуже сильно релаксувала, коли займалася фарбуванням. Я думала собі про щось своє, думала про процес і не зважала на втому, тому що на той момент від самого ранку я була на ногах, встигла переробити купу справ. Хочу зауважити, що цей металевий паркан зробив мій дідусь. Рівно тридцять сім таких металевих частин, викованих, зварених, вони дуже гарно виглядають. Звичайно, що за процес фарбування я не раз була зла на те, що дуже багато дрібних деталей, які необхідно профарбовувати, але погодьтеся, він має свою унікальність і я б ні за що не хотіла змінювати його на якісь сучасні з профнастилом тощо.
тому що він має свій шарм. Але є і один мінус в тому, що це все необхідно фарбувати, щоб воно гарно виглядало. Треба докупити ще багацько фарби, тому що дійсно є що фарбувати і на подвір'ї, і ще ціла частина паркану, тому що я вирішила пофарбувати тільки з вулиці паркан та той, що в нас на подвір'ї, коли ми виходимо з будинку, щоб радувало око. Так як видався тільки один сонячний день і на наступні вже передають похолодання, мокрий сніг та дощ, тому не знаю, коли дороблю все решта, проте я задоволена цим результатом, а ще більше задоволена тим, що ця фарба дуже швидко висохла, тому не варто було перейматися на рахунок того, що дощ зможе якось їй нашкодити. Я думаю, що усі бачили новини і про те, що сталося у Кривому Розі. Мені дуже шкода, і я приношу щирі співчуття всім людям, які постраждали, які пережили втрати від цієї трагедії, тому що наші неадекватні сусіди вже не раз доводили те, що в них немає ніякої людяності, те, що обстрілювати майданчики дитячі, лікарні, школи, звичайні жилі будинки, дитячі садочки для них є нормально. Для цих людей нормально завдавати шкоди звичайному цивільному населенню і байдуже, що це діти, жінки чи люди похилого віку. Тільки чомусь всі ці обстріли спрямовані на нас, звичайних людей, а не на будинки можновладців та чиновників. І в мене велике питання, чому так відбувається? Я думаю, що відповідь кожен з нас знає і все прекрасно розуміє. Проте я щиро вірю, що в один момент ця війна закінчиться і ми нарешті зможемо жити у мирі та спокої і не перейматися, що на звичайному дитячому майданчику нас спіткне таке лихо, яке відбулося у Кривому Розі. Я, як мама двохрічного хлопчика, просто розриваюся від болю і від страху за життя також своєї дитини, тому що ти не можеш почувати себе в безпеці навіть в такому, здавалося б, безвинному місці, як дитячий майданчик. Я можу надіятися і сподіватися тільки на одного Господа. Молимося за перемогу, молимося за мир. Ну що ж, ось так виглядає, власне, паркан.
І навіть такі незначні події в моєму житті, як фарбування паркану, вже приносять мені радість. Я намагаюся знаходити радість в маленькому. Незважаючи на те, що це стара бабусина хата, я неймовірно рада і вдячна за те, що вона е, у нас є, за те, що я змогла прикрасити її хоча б так, пофарбувавши паркан, зробивши гарний настрій. І для мене немає нічого ріднішого та більш прекраснішого за е, мій дім. Мені дуже сподобався результат. Так, а цю частину паркану я пофарбую, якщо вдасться, буде гаразд, також червоний колір. Це все буде біле, а, а оце зеленого кольору. Буде дуже гарно. Мені сподобалося, як я обрала кольори. Я вже не могла терпіти ящик в цій кімнаті з іграшками, тому вирішила все ж таки дослухатись до поради моєї підписниці. І всі речі перемістила сюди. Тут необхідно докупити ще ручку до цієї шуфляди. А іграшки в нас в, <laughs> в цьому комоді, в двох шуфлядках. Звичайно, що я коли перебирала їх, то там знайшла купу сміття всілякого. Е, ну, я вже сама була в шоці, що я там тільки ну, не знаходила. Але повно іграшок, і тепер вони мають своє місце. Ось так це все буде тепер виглядати. Ну і кімната, власне, звільнилась від цього ящика. Ну, Остап вже зацінив, що йому легко це все достягати. І дякую за ідею, тому що це дійсно е, найкраще рішення проблеми. Можна всі іграшки сховати, буде непомітно, а купувати е, якийсь органайзер, якісь ящики. Це, по-перше, треба шукати, тому що в нього велика кількість іграшок, а так дві шуфляди е, вистачає, і то я буду перебирати всі іграшки і половину з них буду ховати, тому що він все одно ними всіма не грається, а так е, буде забувати і потім буде з'являтися щось нове. Я тільки но все тут прибрала, але ж зараз буду знову розкидати. Ну, принаймні, це краще, ніж, е, ніж щоб він постійно нервувався, тому що в нього лізуть зуби, а так він буде біля мене, буде бавитися, тут простір є. Ось, буде при роботі, так би мовити, буде зайнятий.
Головне слідкувати за тим, щоб всі ці іграшки знову не потрапляли під ліжко і не залишалися там на довгий час. Тому що дійсно потім це все важко діставати. Я вже під ліжком помила, позамітала, помила, тому чисто. Такі от справи. Він вже собі роздивляється, відкрив для себе нові іграшки. Каже, мама, вони в мене були в ящику, мені було нецікаво. А зараз я їх всіх бачу, і мені терміново необхідна якась із них. Що ж, друзі, так пройшов мій день п'ятниці. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, захисту. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!